До нас звернулася пацієнтка, е, пройшло три тижні від моменту операції, було проведено зняття швів. Пацієнтки проведено безцементне депротезування правого кульшового суглобу. На сьогоднішній день пацієнтка гарно ходить, добре реабілітується. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Я шикарна, я взагалі шикарна, я радуюся. Я не знаю, я за що то говорила. Я так боялася. зараз я говорю, я... Ну, я не знаю, що сказати. вам. Спасибо большое, я говорю, море тому, що я хожу. Чесно, я, я не думала, що так буде. дуже приятная Видвер вид вас, дуже, дуже, дуже очень, я, я просто бізнес. не ожидала, просто не ожидала, что я столько мучилась, я не знала, как мне решиться, и тут вот такая помощь поэтому я не знаю. Тем более я говорю, я уже дома, ну хожу, как называется, ход, мужа не я честно говорю. Потихонечку, помаленечку старалась уже, как называется, пускай три недели прошло, но я чуть раньше, на прошлой понедельника я уже Как называют, стараюсь без костылей и без палочки. Uh -huh. Дома легче, как называется. В таком плане я очень благодарна вам, вашему коллективу, не знаю. Дякую, я не знаю. дуже приємно. Дуже приємно. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, всего найкращого. Ви молодець. Спасибо большое, Да.